Сергій, привіт.
Привіт.
Вітаю з перемогою.
Щиро дякую, вона для нас дуже важлива і дуже потрібна.
Дуже крутий матч. Видали обидві команди, дуже класно, потужно. За рахунок чого, як думаєш, вдалося отримати саме таку гру і такий результат?
Насамперед через самовіддачу і, думаю, бажання. Бо воно було в нас дуже велике, при тому, що більша частина гравців сьогодні не змогла бути присутньою. І ми переживали через це, але самовіддача і бажання зробили свій результат.
Як готувалася до цієї гри?
Так як завжди, робота, дом, робота. <laughs> Така підготовка у нас.
Добре. Е, Чи планував сьогодні, е, вболівальники могли бачити, що сьогодні було пару моментів в тебе, коли ти потилицею питався, намагався в дев'яточку поцілити і на ці ворота в другому таймі, і на ті в першому.
Ага, да. Ага.
Е, Це ти перед матчем тренувався, чи це вже було по ситуації, по епізоду, скажімо так?
По ситуації, по епізоду, ви якщо бачили, я ще трохи падав там чи вдарив. Це таке з дитинства, з дворового така осталась фішечка, ну, яку часом не треба робити, а треба позіграти просто.
Так, дякую.